Будівлю, все залишіть, ідіть зі мною. Він не каже, що ви не маєте спілкуватися з батьками. Він не каже, що маєте квартири продавати. Він цього не казав. Він цього не казав. Я ще раз наголошую. Він має на увазі те, що вас тримає, в першу чергу. І без чого ви не можете слідувати прямо за Христом. От що нас часто тримає? Це гріх, правда? Почнемо з простих речей. Гріх. Хтось курить, хтось матюкається. Правда? Коли, знаєте, коли попадаєте ви в церкву, ви як у такому захисному такій оболочці. Ви ж тут не матюкаєтеся, правда? Ну, по крайній мірі, стараєтеся. Тут ви тут, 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 тут ви ж не курите, правильно? Так? Тобто, це факт. Не вживаєте тут спиртне, ми не вживаємо спиртне. Тобто ви чітко це все бачите, ви це все залишили там, коли тільки-тільки пройшли порог, ви це залишили. Все те мірське, яке у вас може було би. Серіали різні, фільми, телебачення, це все ви там залишили. Ну, в руках вони є у вас. І ціль приходити сюди, сюди в церкву, це все залишати. І щоб Бог вас це все від, знаєте, розділив, відділив від вас. Відділив від вашого розуму, щоб ви не були з цим прив'язані. Знаєте, коли довгий час носити, носити якусь річ, ну, наприклад, там, катетер, наприклад, він проросте, заросте прямо там в тілі. Отак і гріх. Він проростає. І його потім важко відірвати. Якщо руки не помити зразу після піни, вона добре прилипає і може остатися надовго. Правда? Отак гріх прилипає, як та піна прилипає до нас. І для нам треба завжди очищувати. Спеціально для піни є очищувач, щоб змити. Він змиває дуже хорошо, з руки і з усього, з тіла. Но очищувач він не стовідсотково відмиває так, як треба. А Бог може це зробити. І коли ми хочемо позбутися чогось, нам потрібно це залишити, прийти в церкву, це залишити. Як кажуть, покласти перед Богом. Ось Бог, я тобі віддаю це. Забери це, воно мені не потрібне. Сказати йому це про це треба. І в нашому житті є такі речі, які нас тримають. Ми тримаємося крепко за цей світ. Це гріховність, яка на сьогоднішній день є кожного із нас. Ми не ідеальні. Бог не вмирав за ваше тіло. Ваше тіло не ідеальне. Бог вмер за вашу душу, щоб дати вам вічне життя. І читаючи це місце, ми так само і кожен із вас, хто не залишить, тобто звернення до вас, не залишить, тобто не просто десь або що щось не залишить, то що буде? Далі ми читаємо. Всього, що має, тобто все, що ми маєте. А ми почали з того першого, що, що є гріх у нас. Бо Ісус, написано, вмер на хресті за ваші гріхи. Він вже забрав всі гріхи. Но ми так сильно, написано, любимо цей гріх, що ми його залишаємо собі. Є гріхи, різні види гріхів. Є відкриті гріхи, то, що я показав, і ще там щось.
Ты сняла отсюда?
А є! А є гріхи, які цього, це тільки бачить Бог. Ви знаєте, Ісус це або Бог, це дуже хороша камера, яка двадцять чотири часа. Ви на камеру пробили ці речі ви?
Хто би публічно зараз би матюкався би? На камеру. Ось пан знімає на камеру. Давайте спробуємо. Я думаю, ніхто це не зробив би.
Та ні.
Ніхто би на, на камеру не пив би горілку. Ніхто би на камеру не робив би, знаєте, що не робив би? Не матюкався би. Ну, є такі, в кавичках, людей, виключення. Но загально нормальні люди цього не робили би. Не робили би. І це, в першу чергу, треба віддати Христу, щоб Бог нас це позбувся. Правда, коли ми злимось, що ми робимо? Якесь хочемо зло зробити комусь, правда? Да? Да? Особливо, коли нас затопив хтось сусідів. Або хтось нам, нам нас кусок землі вкрав, забор пересунув до себе. Є ж такі люди. А є таке, що люди, знаєте що, не тільки забор пересунули, може і забрати вас ще щось там, що в сараї лежить. І є такі люди. І, знаєте, такі, нам хочеться бути злими. Злитися, побити їх і зробити їм зло. Пам'ятаєте, коли Ісуса вели на хрест? Що йому робили? Що до нього? Що, що йому казали? Кричали, плювали, били його, правда?
Да.
Він міг отако! Раз! І всіх знищити. Но він цього не зробив. Замітьте, що Ісус зробив. Я завжди кажу, коли у вас проблеми, або дана ситуація така дуже неадекватна, задайте просте питання, як би поступив би Ісус? Як би поступив би Ісус? Ну, ви зараз таку, таке наша нова фішка. Ні, я ж не Ісус.
<laughs> Да.
Я ж не Ісус? То почекай, Ісус нас учить, як поступати. Ти не Ісус, правильно? Ну ти ж хочеш послідувати за Христом. І робити так, як Ісус поступав. То давай, вчись. І тому Ісус каже, тут каже, залишіть, що маєте, то не можете бути моїми учнями. Ми ж хочемо бути учнями Ісуса Христа. Ми ж хочемо слідувати за Христом. Все, що ви маєте, воно все вас тягне до буденних речей. Люба річ, яка вас держить, а це гріх, в першу чергу, я сказав ще раз. Далі наші матеріальні речі, гроші. Очі, вони бачать багато речей всяких. Вони бачать речі, які, які закладаються глибоко-глибоко в мозку. Тому що те, що ви дивитеся, і те, що ви бачите, пам'ятайте, це не завжди корисно все дивитися. Не корисно все знати. Не корисно все чути, не все корисно все говорити. І це все важливо. І тому Бог так любить нас сильно, і Він може нас, нас, нас навчити цьому. І для цього треба читати цю книгу. Ви ж хочете бути учнем Ісуса Христа? В нашому житті може нам то, ну, ось така історія про одну дівчину, яка хотіла слідувати за Христом. Вона хотіла слідувати за Христом. Но в неї був батько, який забороняв їй це робити. І в нашому житті також таке може бути. Не всі можуть, нам може хтось може мішати цю книгу читати. Позбудьтеся цього бажання не читати Біблію, а мати треба бажання читати Біблію. Мати бажання слідувати за Христом. Мати бажання робити щось для Бога.
Всі завжди мені задають мені просте питання. Тобі ж платять гроші, то що ти тут стоїш за кафедрою? Ні, то мені гроші за це не платять. Тобі ж хтось, тебе спонсори, мабуть, якісь є? Ні, немає спонсорів. Я це роблю, тому що, не тому, що в мене є спонсор, або хтось хоче мене чимось благословити. Я це роблю ради Бога. Щоб люди почули про Ісуса Христа. Но людям це не подобається. Ні, ми не віримо. Такого не може бути. Без проблем, йдемо завтра з мою на роботу. Завтра йдемо з тобою на мою роботу, побачиш мій графік робочий, як я працюю, як я на життя заробляю. І були такі люди, <laughs> знаєте, дуже не понравилось, сказали, ні, ні, я, я краще вдома щось там буду щось робити. Графік роботи дуже тяжкий і щільний. Якщо ви побачите графік любого місіонера, він дуже щільний. Немає часу на багато речей, які би хотілося б реалізувати і зробити. І тому завжди треба, щоб хтось допомагав, були різні помічники, вірні помічники. Тому Ісус сказав, учні, взагалі, раніше бути учнем когось, там, наприклад, равіна або ще когось, там платити було гроші. Це не безкоштовно було. Учнем бути, це треба платити гроші було. А зараз, навіть коли, коли людям ще за це гроші платять, вам навпаки платять гроші, щоб, або навпаки, е, ти приходиш, ти, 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 ти платиш, ти безплатно тебе учать, то людина ще каже, а я не знаю, не знаю, чи мені треба. Це важливо, це велика привілегія бути учнем людини Ісуса Христа, в першу чергу. А як можна стати учнем, якщо цю книгу не читати? Учень, е, учитель залишив книгу цю нам. Його звати Ісус Христос. Якщо ви хочете бути в першу чергу учнем Ісуса Христа, за ним слідувати, ви повинні цю книгу читати. Ви повинні її розуміти, ви повинні пропустити її через себе. І у вас відкриється дійсно розуміння. Наш ціль не зробити вас нашою власністю церковною. Ні, не, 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 не треба вони нам. А наша ціль – побудити вас жити для Христа і бути учнями Ісуса Христа. І коли ви є учнем Ісуса Христа, ви тоді знаєте волю Божу. Що робити? Підемо сьогодні красти, чи підемо сьогодні обманювати?
Що легше?
Чи підемо ліс красти? Ні, ліс не піду красти, бо мене, як, мене, я учень Ісуса Христа. Я є лице Ісуса Христа. Як я можу піти і грабити, щось красти і обманювати? Бо тому що Біблія це каже, це не можна робити. Тобто, якщо в нас всі би люди, які в нас є в Україні, читали Біблію, нас би не було, ніхто не крав би. Сьогодні ми їхали на машині, там е, деякі речі забирали, допомагав я там людині, і ми деякі речі забирали, він каже, у нас хороша Україна, тільки нас і крадуть все. От що не вистачає людям. Не вистачає цієї книги. Оцієї книги. Якщо людина буде ця книга, людина, ця людина повністю зміниться.
Повністю зміниться. Тому, якщо ви хочете, щоб Бог в вашому житті працював, і якщо ви хочете бути учнем Ісуса Христа, я не буду розробляти там, розказувати, які були учні, як Бог вибирав, які критерії Бог ставить до учнів, які мають бути учні. Я думаю, з простих речей починати, простих речей. Я думаю, учень не повинен гнилі слова говорити. Правда? Учень не повинен, що робити далі? Курити. Учень не повинен матюкатися. Учень не повинен вживати спиртне. Учень не повинен тусуватися з поганими людьми. Я не буду тусуватися з злодіями. Ну, в крайньому випадку, я йому тільки про Бога їм скажу, вони мене самі виженуть далі. Тому що я буду говорити завжди правду, істину, яка мені не понравиться. Учень буде вибирати правильний шлях, який буде, який буде і правильно їх вести. Учень не піде, не, не сяде в тюрму чогось. Правда? Так буває в житті, що учні, типу, в кавичках, учні, які себе називають учнями, називають себе християнами, вони щось в тюрмі сидять. Тоді вони знаходиться в них час читати Біблію. Я би не хотів би цього. Я би не хотів би, щоб хтось із вас попав в тюрму. Я би не хотів би, щоб у вас були великі проблеми. Ну Бог так робить. Коли учень не хоче робити те, що каже йому його учитель, що Бог робить потім? Знаєте?
Наказывает.
Наказує. І я теж не хотів би, щоб це сталося з вами.
Я не знаю.
Телефон.